Доброго дня! Ви на каналі Математика – це просто. І сьогодні ми розглянемо похідну складеної функції, яку ми представимо ось в такому вигляді. Y дорівнює f від u від x. Тобто функція f залежить від функції u, яка залежить від x. Похідна такого виразу запишеться таким чином. Y', я тут вказую, що ми шукаємо похідну по x, це буде f' по u і u' по x. Ну, давайте розглянемо приклад. Нехай ми маємо функцію y, яка складається із логарифму від косінуса і косінус від такого кореня, причому під коренем є квадратичний тричлен. Як бачите, в нас тут функція дійсно складена. Спочатку наша функція йде логарифмічна, потім косінус, потім корінь і потім функція, яка є квадратичним тричленом. Ми нарахували 4 таких функції. Знайдемо похідну, починаючи із самої зовнішньої функції логарифма. Похідна від логарифма – це логарифм u похідна, це є 1 поділити на u, і враховуємо, що u – це складена функція, множимо на u'. Тому отримаємо 1 поділити, наша складена функція, внутрішня функція, ось косінус, значить аргумент у нас іде в знаменник. Тому ми записуємо косінус від кореня х квадрат мінус 4х плюс 1 в знаменник. Помножити. Далі нам потрібно знайти похідну від косінуса. Похідна від косінуса, нагадаємо, просто візьмемо похідну від косінус х, це буде мінус синус х. А якщо ми маємо похідну від косінуса u, то це буде мінус синус u, яке множиться на u'. Тому похідна від нашого косінуса це буде синус, аргумент ми записуємо без змін, оцей наш аргумент. Тобто це буде синус від х квадрат мінус 4х додати 1. Далі потрібно помножити на похідну від самого кореня. Пригадаємо, що похідна від кореня, корінь з u, це буде 1 поділити на 2 таких кореня і помножити на u'. Тому ми множимо на 1 поділити на 2 таких кореня. Корінь, два таких кореня. Корінь з х квадрат мінус 4х плюс 1. І залишилася наша похідна від внутрішнього виразу, яку ми можемо домножити і дописати ось сюди в чисельник нашого дробу. Похідна внутрішнього виразу це буде 2х відняти 4. Як ми знаходимо? А знаходимо по формулі х в степені n похідна, степінь ми зносимо, множимо на х в степені n мінус 1. Тому ми знесли степінь 2 перед х, і похідна від 4х відшуковується як похідна константи, що множиться на х. Це c помножити похідна від х одиничка, тобто буде просто c. І похідна від одинички це буде 0. Таким чином, ми отримали похідну від складеної функції. Математика – це просто. Приєднуйтеся до мого каналу. До нових зустрічей!